Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Чи отримуємо ми з вами сьогодні найкраще С Б Ч сезону на ікону? Звісно, все залежить від E A, але в мене є декілька зливів інформації з цього приводу і є декілька думок, якими я із вами хочу поділитись, спробую дати свій predict. Але перш ніж ми почнемо, не забудьте, що ви підписані на канал, якщо новенькі, і підтримайте це відео лайком та коментарем, якщо воно вам сподобалось. Це буде коротеньке недільне відео. Так, я знаю, вони вам не дуже заходять, ви любите цей час проводити із родинами, але якщо вийде щось потужне, то, можливо, в нас не буде часу потім із цим всім розбиратись. Тож давайте перейдемо до С Б Ч. Завдань ми жодних сьогодні не отримали. Соня Бомпастор Hero Challenge. Обов'язково до виконання, це було ще вчора, але дружнє нагадування для вас. І так само друга С Б Ч — це Вінсан Компані Hero Challenge. Бельгієць один має бути, чотири ліги мінімум в вашому стартовому складі, двадцять шість хімії, мінімум срібло, мінімум три гравці золотих і гравці з однієї страни мінімум п'ять. Коротше, я думаю, що просто кидаєте іспанців і хімію їм ними набили, а потім з інших ліг закинули, і все це діло у вас буде виконане. Ми, ми отримаємо тут Rare Gold Pack для продажу і, повторюсь, ачівку. Ну і в мене, звісно, знов злітають ці С Б Ч, але я пам'ятаю, хто там був. Давайте спочатку поговоримо. E A, починіть, будь ласка, це. Другий сезон я нічого не можу з цим робити. Воно злітає, як і налаштування постійно мого геймпаду. Як тільки я оцей довбаний шнур просто дістаю або вставляю, все нахрен, всі налаштування злетіли. Скільки можна? вісімдесят два плюс player pick, і це дуже цікаво з урахуванням того, що ми, можливо, отримуємо потужні С Б Ч на тижні. Воно буде в нас діяти на шість днів, тобто на тиждень з моменту додання, і тут одинадцять рарних карточок. Це, це дорого, розумію, але тим не менш один з трьох вісімдесят два плюс. Такого піку ми ще не бачили, і ми маємо отримати Мбапіча в цю середу, нагадую, тож буде спосіб його крафтити, це дуже гарно. Тепер давайте перейдемо до розділу гравців, і тут ми отримали досить цікаву картку. Зараз його знайду, це в нас Ді Лоренцо, звісно, його треба запхати за всім, ким можна. Джованні Ді Лоренцо, дві збірочки, п'ятдесят шість тисяч монет. Це дуже дешево. три-три зірочки, high medium work rate, так, більш на атаку, але прикольні стати, дев'яностий pace цього вистачає на крайньому захиснику на поточному етапі гри. вісімдесят перший дріблінг, сімдесят дев'яті передачі. Це такі посередні стати, але і непогані. вісімдесят четвертий defending та вісімдесят четверта фізика, досить непогані показники. Плюс в нього є класні плейстайли, playstyle плюс на блок, ball control, rapid, first touch і ще й relentless, тобто він вас може всю бровку випалювати і не втрачати при тому багато стаміни, на весь матч має вистачати. Я думаю, що якщо у вас серія А, То це must-have збірка. Якщо ні, це все одно з дублікатів must-have збірка, колись він вам може просто пригодитися. Ну і тепер давайте переходити в розділ апгрейд і, в принципі, до теми цього відео. вісімдесят сім плюс базова або Centurion ікона в нас закінчується за вісімнадцять годин. Від зараз я записую це відео вночі, тобто сьогодні під контент в неділю. І E A щось мусять випустити замість цього С Б Ч. Що це буде? Давайте з вами тут аналізувати. А, перш за все, як завжди відбувається, E A повторюють це С Б Ч, змінюють трошки вимоги, зазвичай вони роблять їх краще, або бувало таке ще й гірше, це E A. І вже після того, як подвійно виконує ком'юніті це С Б Ч, наситилося ним, вони викачують щось новеньке. Але чи буде так цього разу чи ні, я не впевнений. По-перше, давайте перейдемо з вами на Futbin і подивимось зливи інформації. В нас є цей пак в кодах гри. Це нам запостив FUT Scoreboard, і називається він вісімдесят сім плюс базова Centurion або ікона Thunderstruck, вона ж A C D C. Відповідно, один гравець міститься в цьому пакетику. І цей пак було додано до кодів гри дванадцятого грудня. FIFA Trading Romania – це також аккаунт, який має зливи, він часто щось публікує. Він написав у відповідь, та, що він думає, що це буде нагорода за сезонні rewards, тобто те, що буде в нас в цей четвер, у нас оновлюється сезон, другий закінчиться, третій починається, він думає, що це буде нагороди саме за сезони в дивізіонах. Але він не впевнений, він питає: "What do you think?" І FUT Scoreboard нічого йому не відповів. Я думаю, що просто задля сезонних нагород це надто зарано, тобто його злили дванадцятого грудня, цей пак додали в коди гри. Це було більше, ніж за тиждень до того моменту, як виходить сезон. І це just not make sense, на мою думку. Тому я не впевнений, що це буде саме сезон. Я думаю, що це буде все ж таки С Б Ч, але питання тепер, коли воно вийде. В нас за графіком скоро має вийти ще і пік на ікону. Минулого року перший пік на ікону ми отримали наприкінці грудня. І, в принципі, її плюс-мінус рухається за одним і тим самим графіком з року в рік, щоб не підвищувати градус занадто рано. І тут питання: якщо сьогодні, сімнадцятого грудня, вони реліснуть цей пак, то двадцять четвертого вони мають випустити якусь нову рулетку. Хай це буде цей пакетик, ну, я так думаю. Або, можливо, не саме цей, але якась краща ікона. Тому що для піку двадцять четвертого грудня ще зарано. тридцять першого грудня, відповідно, вони також в неділю реліснуть ще раз, повторять вже нове С Б Ч. І, відповідно, пік вони випустять аж сьомого січня, якщо будуть рухатись за своїм звичним графіком.
Мені здається, що є ймовірність того, що вони просто на тиждень скоротять життя цієї ікони, яку ми вже мали, тим паче, що вони її одразу випустили з можливістю повторювати по два рази. І, відповідно, вони можуть випустити сьогодні оцей пак, двадцять четвертого ще раз його повторити, і вже тридцять першого ми можемо отримати пік на ікону. Я не знаю, чи здивують нас, чи просто заб'ють на все болти і реліснуть повторно це ес бе че, яке ми вже мали. Але якщо ви хочете дізнатись про це першим, раджу підписатися на мій телеграм-канал, тому що я опублікую, як тільки хтось це зільє в Твіттері, і ви вже будете мати розуміння стосовно того, чи вийде це ес бе че, і чи слід залітати на стрім, щоб ми його крутили, крутили, крутили і черговий раз не відкривали купу пакетиків і файно провели із вами час. Тепер хочеться також поділитися з вами зливом інформації ю ві сі ел Showdown. Це буде дівчата, і я б не показував, якщо б не одне але, тут є дівчина з мадридського Реалу, яка має пі ес дев'яносто вісім. І це може бути перша картка, якщо Реал Мадрид переможе Париж еф сі, жіночий, до речі, не Пе Ес Же, ви мене якось виправили, дякую, то вона стане вісімдесят восьмим рейтингом і з пейсом дев'яносто дев'ять. Якщо вони навіть зіграють нічю, це буде перша картка в еф сі двадцять чотири з пейсом дев'яносто дев'ять. Мбаппе, якого ми отримали дев'яносто третього рейтингу, йому не дали плюс один апгрейд до пейсу. І ей нема слів. Тепер давайте переглянемо другу команду героїв. Ми сьогодні отримали її вже в пакетиках, не за тиждень, як я думав спочатку, а саме сьогодні. Про це і говорили і в своєму першому твіті, але тут my bad, вибачаюсь, я прогледів. Цікаві картки тут, в принципі, Джанлука Віалі, він сімсот тисяч монет коштує, хоча його рарна версія вже як фодер, ну тому що тут гарний апгрейд. Подивіться, чотири пейсу, два до ударів, два до передач, два до дріблінга, фізика, defending також прокачаний, чотири чотири зірочки. І та, це дуже потужна картка виглядає. Так, average body type – це погано, і дріблінгу не вистачає, але ну, на поточному етапі гри може бути цікавим. Я за нього, звісно, ще не грав, втім, картка виглядає досить потужно. Уеслі Снейдер, га, його коли реліснули, він був максималку сім шістсот. Зараз він вже менше двох мільйонів, але це просто неймовірна картка. п'ять п'ять зірочки. дев'яносто перший рейтинг, його дуже сильно апнули відносно і його базової версії, яка, ну, я думаю, все ще актуальна. Тому це full meta картка. А, Міліто, це, я думаю, фодер, ціна його про це говорить, не будемо свій час витрачати. Руй Кошта також більш-менш фодер. Стів Макманаман, сто тридцять сім тисяч монет. Я його купив, я за нього трошки потрейдив, побігав, мені не сподобався. Дуже в'язкий, дуже тележний, так, R один playstyle гарний, але в нього немає особливо плейстайлів там на якісь фінеси або трівели. І, ну, не знаю, буває таке, коли вам картка подобається, а коли ні. От мені Макманаман не сподобався. Єжи Дудек, тридцять вісім з половиною тисяч монет, майже ціна фодору, але це може бути цікавий голкіпер, тому що Кажуть, що його базова версія на початку гри була досить метова. А, але в нього нема playstyle. Окей, G G E A, дякую. А, Ярі Літманен то був ще вчора. Томаш Росіцький то був, наче теж ще вчора, але в будь-якому випадку він майже фодер. Ця друга партія героїв, вона навколо фодерна. Хоча картки наче з непоганими статами. Подивіться, Томаш Росіцький. В нього є паси, як в Дебрюйне, chip shot, technical, flair, trivela, купа playstyle. В нього непогані статистичні показники і шалена анімація, але E A вже просто під час Чорної п'ятниці настільки, ну я не знаю, підняли рівень карток, що такі непогані герої, які мали бути хедлайнерами взагалі в цей час, вони просто в переважній більшості фодер. Це сумно, насправді. Бербатов, будь ласка, ще одна картка. Перший день двадцять п'ять тисяч монет. Ларс Рікен, перший день п'ятнадцять тисяч монет. Біслі, перший день двадцять тисяч монет. Ну, тобто, майже все фодер. У мене нема слів. А, окрім того, тут є ще Карлітос Тевес. Його немає чомусь в переліку на Футбіні. Він, звісно, не фодер, тому що п'ять чотири, і він півтора мільйони коштує. Ну, це потужна картка. Тут питань нема. Тобто він та Снейдер дуже цікаві хлопці. Ну і наприкінці хотілося поговорити з вами про черговий косяк від E A, а саме про еволюцію. Ми розпочнемо з цього скріншоту, який опублікував E A взагалі в своєму, по-моєму, інстаграм або якійсь своїй соцмережі. І подивіться, вони реліснули команду, коли промо, бачите, внизу Team of the Group Stage і Evolutions F C Founders два. Я про неї вам казав ще вчора, але зараз повторюсь, чому я раджу не витрачати її. Тому що самі E A нам показували, що ми маємо можливість прокачати таким чином Родріго, подивіться, до яких статистичних показників. Але якщо ми зараз перейдемо до гри і зайдемо в мій клуб, то вони або, можливо, змінили в останню мить, я не знаю. Або, можливо, вони просто накосячили з візуалізацією, я теж не знаю. Але F C Founder два, подивіться, мінімальні вимоги піді мною зараз shooting вісімдесят, не вісімдесят один. І це величезна проблема, тому що, по-перше, сюди не підходить багато карток цікавих, які могли б. Ну, той самий Родріго, саме за цим показником. По-друге, якщо пригадуєте, коли E A вводили взагалі цей F C Founder еволюції, я тоді забив болт на неї, чесно, взяв собі Ансу Фаті, згорів з геймплею і просто вирішив її не виконувати, але люди виконували. Дарвін Нуньєс був дуже популярною карткою, Ансу Фаті був надпопулярною карткою, Джуліан Альварес. Оці троє, наскільки я пам'ятаю, були основними. І E A, коли їх релізнула, ці взагалі еволюції, і ці F C Founder, вони мали надпотужний апгрейд. Цей, нагадаю, другий дає плюс один skill moves.
На перший давав плюс один weak foot, якщо я правильно пам'ятаю. І E A обіцяли, що люди будуть мож- мати можливість ці картки прокачувати і далі. Тобто вони будуть рухатись своїм шляхом в Ultimate Team з цими картками, які вони отримали на початку. І це була дуже цікава концепція, мені вона тоді ще була до вподоби. Я... Чи я навіть Нуніса зробив? Я не пам'ятаю, напевно, Нуніса, да, чого б я робив Ансу Фаті, скоріше все, Нуніса. І я його виконав, але після того, як її забили на це діло, я також просто, може, він не в клубі валяється, може, десь вже на С Б Ч навіть випадково пішов, тому що нема сенсу, ну вона досить швидко втрачає свою актуальність. Їй самі дали нам цікаву концепцію і самі просто забили болт, тому що і Дарвін Нуньєс, і Альварес, і Ансу Фаті, вони мають більші удари, ніж вісімдесят, тобто ви їх в цю еволюцію не засунете. Я маю на увазі прокачані версії по F C Founder один. Тобто ви, якщо маєте ці картки, зараз ви не можете проходити наступний апгрейд. І як я думаю, і планувалося, як і якщо не планувалося, то мало б планувалося з боку E A. І я тому і раджу вам не витрачати ці еволюції, тому що, можливо, вони черговий раз накосячили і, можливо, вони щось перероблять. Тому що, якщо ні, вони просто вбили цим мувом F C Founder Evolutions один, бо що з ним робити надалі, я не знаю. Стосовно інвестицій, ми зазвичай не робимо якихось мувів в суботу, але з урахуванням того, що буде якась рулетка, я б вам радив зробити club stock по картці в клуб вісімдесят шостого по десять тисяч монет, це низько, вісімдесят четвертого по дві одні, дві дві, це низько, і вісімдесят сьомого по п'ятнадцять, це, я думаю, також низько. Сьогодні в нас будуть нагороди за Squad Battles, і вони будуть дуже активні, тому що люди гріндили Халанда. Відповідно, будуть гарні нагороди, і люди будуть відкривати пакетики, тож, я думаю, у вас буде час зайти і купити собі трошки рейтинга під потенційну ікону. Друзі, на цьому будемо закінчувати це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Як завжди, якщо у вас лишилися якісь запитання, то задавайте мені їх в коментарях. Побачимо з вами, коли побачимо. Сподіваюсь, сьогодні на стрімі під гарну рулетку. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.